Не зраджуючи традиції, колегію розпочали з віншування педагогів. Найуспішніших преміювали. Подарунковий сертифікат на суму дві з половиною тисячі гривень в якості бонуса до диплому за перемогу в конкурсі від журналу «Класний керівник» отримав музкерівник дошкільного навчального закладу номер дев'ять Віталій Хрустінський. сто сорок дві тисячі гривень на закупівлю обладнання у кабінет фізики отримав Нетішинський навчально-виховний комплекс. Так відзначили три навчальні заклади області. Опісля представлення тринадцятьох членів складу колегії озвучили п'ять питань порядку денного. Очільник освітян прозвітувала про виконання рішень попередньої колегії, озвучила питання фінансових витрат освітньої галузі у дві тисячі п'ятнадцятому році. Підсумувала об'єми пророблених робіт станом на день сьогоднішній. У числі досягнень назвала начальник відділу освіти капітальні ремонти спортивного залу навчально-виховного комплексу, актової зали в загальноосвітній школі номер чотири, тіньових навісів у п'ятому садочку, поточні приміщень будинку дитячої творчості та к'юту. Значний об'єм роботи пророблено цьогоріч в першій школі, загальноосвітній школі номер два, дошкільних навчальних закладах номер два, три, шість, вісім, дев'ять. Чотири перші класи включено в шкільну мережу, в усіх оновлено меблі. Серед позитивних зрушень також виокремила Ольга Петрівна зміну типу дошкільного навчального закладу номер вісім «Золотий ключик» на центр розвитку дитини. Відтак у міні-центрі «Смайл» доступні гурткові заняття з англійської і польської мов, хореографії. Польську практикують і в інших закладах освіти. Створено комфортні умови для перебування в новому приміщенні діток з особливими потребами реабілітаційного центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів. У перспективі впровадження у роботу навчальних закладів практики використання терміналів на оплату харчування, обладнання, що фіксуватиме відвідування учнями школи, ведення електронного журналу з листопада справно організована електронна черга в нетішинські садочки. Говорилося й про послідовний та системний підхід у роботі новостворених дитячих організаціях.
Завдання ставилось перед, ставиться перед цими дитячими організаціями і перед професіоналами, які готують, працюють з цими, з категорією цих дітей, це початкова школа, не тільки виховати патріота, який буде любити свою батьківщину, свою е, родину, свою м, рідну мову, але ще більш е, вагоме завдання, яке ставить перед нами, перед нами держава, це об'єднати націю, а значить здружити.
Наголошуючи на необхідності впровадження інновацій в навчально-виховний процес та запозичення успішного досвіду поляків, галузь освіта Ольга Петрівна назвала пріоритетною. Зміни в новому навчальному році передбачають й новобудови, зокрема науковий центр.
Хочемо, щоб у місті Нетішині було побудований центр дитячої та юнацької творчості, дитячий садок, початкова школа і е, На базі саме такого центру хотілося б, щоб працював науковий центр. Також хочеться, щоб був центр розробки програмного забезпечення.
У рамках розгляду другого питання порядку денного колегії Алла Слюсарчук, головний спеціаліст питань охорони дитини, доповіла про впровадження інклюзивного навчання в освітній простір міста. На жаль, згідно із статистичними даними, кількість дітей з вадами здоров'я зросла.
Всього в місті, згідно даних управління праці, сто сорок п'ять дітей-інвалідів. Дошкільні і загальноосвітні навчальні заклади відвідує вісімдесят чотири дитини з вище зазначеним статусом. вісімсот вісімдесят чотири учні загальноосвітніх навчальних закладів перебувають на диспансерному обліку.
Для задоволення освітніх і соціальних потреб організації корекційно-розвиваючої роботи у складі Д Н З є нагальна потреба створення спеціальних та інклюзивних груп для виховання і навчання дітей з особливими освітніми потребами.
Організаційні засади щодо впровадження інклюзивного навчання у дошкільних навчальних закладах нашого міста, а саме у Д Н З номер три, чотири, п'ять, шість, вісім Центру розвитку дитини, на стадії завершення. Роботу проведено відповідно до вимог чинних нормативних документів і з урахуванням рекомендацій міської П М П К. Таким чином, інклюзивним навчанням охоплено тринадцять дітей у восьми інклюзивних групах вище вказаних навчальних закладів.
Алла Петрівна зауважила, що серед змін до положення про Д Н З дошкільна установа з інклюзивними групами реформується в заклад комбінованого типу з урахуванням думок батьків. Також заслухали учасники колегії відділу освіти інформацію щодо організації роботи з охорони праці учасників навчально-виховного процесу в установах і закладах міста, що вмістили звіти керівників навчальних закладів про стан охорони праці та безпеки життєдіяльності. Проголосували одноголосно за усі проекти рішень колегії.